Здорово, народ, здорово, здорово. Е, так, народ, є, є в залі наркомани, крім останнього виступаючого? Ви наркомани. Ладно, я просто не люблю наркоманів. Я, я тільки їх бачу, одразу викликаю поліцію. Недавно зранку, з самого ранку, я виходжу на балкон, дивлюсь на клумбу, а там уже риється. Я збігаю вниз, б'ю по ребрам, ця бабка падає. Сапка випадає з рук. І я такий, ніхуя сі ти замаскувалась, сука. Ой, народ, я, я ще ніколи не ходив в бордель, тому що я боявся. Е, я був точно впевнений, що як тільки я туди піду, саме в той вечір там буде облава. Знаєте, оце коли мінти разом з журналістами, всіх знімають, всі стоять в цих їбаних простинях, і це все показують по телевізору. І буде моя мама дивитись ввечері новини. І така, о Боже, мій син проститутка. Ой, так, народ, добре. Е, вам не здається, що дуже тупо е, бути лунатиком, коли ти живеш сам? Ну, це ж більше перформанс для інших. А так ти встав, зімняв одіяло, засунув його в холодильник і пішов назад спати. Нахуя ти вставав, долбойоб? Бля, я не знаю, що у вас таке буває, народ, але у мене постійно. Коли ти ввечері лягаєш, предмети стоять по одному, ти прокидаєшся зранку, вони на інших місцях. І мене це лякає, і деякі мені говорять, що, можливо, в тебе є домовий. Ну, я не хочу в це вірити, тому що це дуже страшно. Ну, я живу сам, і я, я не хочу уявляти оцю ситуацію, коли я вночі сплю на ліжку, і наді мною стоїть ця хуйня, дивиться на мене, і він такий, ну ладно, не сьогодні. Я пішов. У мене коли з цими предметами щось не так, я, я хочу думати, що я лунатик просто. Тому що я постійно засинаю в бірушах, зробив собі спеціально під розмір, дуже зручно, не випадають, нічого не чути. Но є один мінус, вони трішки давлять. І останній десь місяць я прокидаюсь зранку, а ці бірюші вже лежать біля мене, акуратно складені на подушці зранку. А я не прокидався. І, ну, і мене це лякає, тому що це означає, що моєму мозку щось не сподобалось, і він вирішив цю проблему без мене. І це мене дуже сильно лякає, тому що я не знаю, що йому не сподобається ще завтра. Знаєте, в мене залишиться дівчина ночувати, він її вночі будить і такий, тобі пора.
І взагалі мені подобається твій батько. Дяді Толі привіт. Єдина, єдина функція, яку я хотів би, щоб мій мозок робив без мене, це ось ці нічні вставання в туалет попісяти. Тому що так, як це відбувається зараз, мене не влаштовує взагалі. Він зараз будить мене в туалет кожну ніч дуже страшним сном. І я прокидаюсь, і я хочу в туалет, але я ще хвилин п'ятнадцять не можу піти, тому що я знаю, що в мене під ліжком Чикатіло і Пірати Карибського моря. А потім я ще хвилин двадцять не можу піти в туалет, тому що це майже ранок, і починається ось ця ранкова ерекція. Ну, а хто не знає, не вийде попісяти. Ну, хіба на руках, але я так не вмію. Справа в тому, що треба просто чекати, тому що ти нічого не можеш з нею зробити, тому що це дуже сильна ерекція. Це не ось ця ерекція для жінок, ні, це типа для себе прямо. прям. І він ще так агресивно виглядає, що я стараюсь від нього триматись подалі, отак от. Просто, просто нічого не роблю, просто чекаю. Ти знаєте, мені нагадує, коли ти малий з школи приходиш, і там на подвір'ї оцей гусак йобнутий чекає тебе. І ти такий, ну я на вулиці переночую, ну нахуй. Я не знаю, як користуватись тим, що в тебе хороша ерекція о п'ятій ранку. Ну, я не уявляю це собі. Ну, ви ввечері цілуєтесь з дівчиною, роздягаєтесь, і ти такий, давай почекаємо п'ятої ранку. І ви чекаєте, і все одно нічого не виходить, і ти такий, ну, малишка, треба поспати годинку, тоді воно, тоді воно прям включиться. Коли треба, вона дуже нестабільна, знаєте. Ну, я така людина просто. Десь тільки відволічешся на секунду, все. Ну, знаєте, коли ти потягнувся світло виключити і виключив хуй собі просто. Є один спосіб, як перевірити, чи ти не лунатик, коли ти живеш сам. Це поставити камеру нічного бачення вночі в себе в квартирі. Но я цього не роблю, тому що я боюсь дізнатись про себе якусь страшну правду. Ну, знаєте, я зранку прокидаюсь, включаю ноутбук, включаю це відео, і там я встаю з ліжка, підходжу до комода, одягаю колготки, каблуки, крашу губи, парик, підходжу до дверей, відкриваю їх, заходить дядя Толя. Я підходжу до камери і виключаю його так. Дядя Толя, я радий, що ви прийшли сьогодні. Правда, я... Це для мене дуже важливий вечір, я радий, що ви підтримали.
Страшно жити самому, насправді. Я недавно прийшов додому і вирішив сходити в душ. І я поки знімав штани, я послизнувся на плитці і вдарився головою об бойлер. І це, і це мене злякало, тому що я подумав, що я міг би втратити свідомість і померти, і мене б ніхто не врятував, тому що я живу сам. Але знаєте, є, є тільки один день на місяць, коли я не боюсь вдаритись головою об бойлер і впасти. Це день, коли я маю платити за оренду. Тому що я знаю, що ця сука воскресить мене сто відсотків. А навіть якщо в неї не вийде, вона уб'є себе, щоб піднятись до мене на небеса. І така: Руслан, добрий вечір. З вас п'ятнадцять тисяч. І, Руслан, ви коли впали, ви не закрили кран? І там весь час текла вода, з вас ще сім п'ятсот, Руслан. Я віддаю їй всі бабки, сижу там в себе на хмарці, дивлюсь на свій труп в ванній, і там заходить домовий. І такий, ну ладно, сьогодні, походу, чувак. Мене лякають люди, які вірять в домових. Реально лякають. У мене є сімейна пара знайома, і вона мені недавно розказала таку історію. Значить, недавно ми переїхали на нову квартиру, і там е, у нас з'явився домовий, він постійно там жив між тарілками. І одного вечора до нас прийшли гості, і вони йому так сподобались, що він вирішив піти з ними. І я такий, я не прийду нахуй до вас ніколи, блядь. Щоб ця хуйня зі мною прив'язалась. Ну, знаєте, ти заходиш в маршрутку, і там маршрутчик такий, так, двоє зайшло, один заплатив, нікуди не їдемо. А я такий, бля, я тут один нахуй. Ну, маршрутчики, ви розумієте, маршрутчики бачать всіх, хто зайшов, навіть якщо це міфічні створіння, йому похую. Він такий, вісім гривень сюди, пацан. Так, народ, добре, в мене, мене є, мене є подруга, якій двадцять п'ять років, і недавно вона почала зустрічатись з хлопцем, якому сімнадцять. Ага, самиці, блядь, завелись. Ну, я це коли почув, я такий, ну, нормально, нормально. Але потім вона сказала декілька речей, після яких я змінив свою думку. Е, перше, що вона мені сказала, звучало так. Руслан, я недавно бачила його голеньким, і я думаю, в нього будуть волохаті груди. У мене була реакція, як і вас, я спочатку посміявся, але потім мені захотілося ригати. І знаєте, наступне, що вона мені сказала, що їй навіть подобається, що він такий молоденький, вона зможе легко ним маніпулювати, зможе виховати його під себе. І знаєте, коли я це почув, мені так стало шкода цього хлопчика, тому що, тому що він зараз такий молоденький, такий, не, такий нерозвинений, такий беззахисний. Він зараз як оця рибка в ставочку, яка пливе, починає смоктати черв'ячка і не бачить там великого гачка, який залазить йому прямо в горло. Я вважаю, що якщо дівчині двадцять п'ять, а хлопцю сімнадцять, це браконьєрство.
Це потрібно заборонити офіційно. Я, я звертаюсь до таких, як ви. Значить, значить, якщо ти, якщо ти двадцятип'ятирічна бабера уже зловила цього карасика, просто пофоткайся з ним і відпусти. Да. Ми, ми їх поставимо на місце, народ, блядь. Самиць, блядь. Просто пофот... Не треба тягнути його додому і показувати батькам, що ти, блядь, зловила там нахуй. Воно мале. Він виросте, бо нормальний карась. Бережи природу, сука.
А як хлопці знаходять собі молодих дівчат?
Ну так все нормально, <laughs> що, що ви? Піздець, новина. Я пам'ятаю, це сімнадцять років. Ти і так тупий, тому що ти сімнадцять. Те, що з'являється дівчина, ти ні про що думати не можеш, крім неї. Я, я пам'ятаю, я тільки школу закінчив, і вона мене питає: Руслан, де ти хочеш навчатись? І я такий: там, де будеш ти. Да, я соціальний педагог, прикиньте на. Це реальна професія. Я не, я вважаю, що якщо ти сімнадцять років, ні в якому разі не можна починати жити з жінкою, тому що це занадто комфортні умови. Знаєте, до сімнадцяти ти жив з батьками, піс-, ну, потім починаєш жити з нею, і цей комфорт може зіграти проти тебе. Тому що тобі, щоб навчитись комунікувати з різними людьми, тобі потрібно пожити в цих гуртожитках, в кімнаті з чотирма якимись уїбанами, де ти лягаєш ввечері спати, і ти не знаєш, нахуй, чи ти прокинешся живий. Розумієте, до чого я веду? Те мають бути якісь проблеми. Має бути так, ти ввечері кладеш їжу в холодильник в гуртожитку, зранку прокидаєшся, ніхуя немає. Ніхуя немає, буквально холодильник викинули в вікно. Переплутали з коменданткою і нахуй викинули. Я, я коли жив в гуртожитку, е, у нас було з другом е, турнір, хто проїбе більше пар і залишиться на стипендії. Ми просто цілий день дивились сімейні мелодрами, бля, зранку до ночі. Але я виграв за рахунок того, що в мене була куратор, ми були перша група в неї, і вона хотіла, щоб всі сто відсотків закінчили навчання. І я її цим шантажував. Да, така я був людина. В кінці семестру вона підходить до мене і така: Руслан, ти не ходиш на пари, ти на фізкультурі взагалі ні разу не був, ти не виходиш на стипендію. Я такий, ну раз я не виходжу на стипендію, я відраховуюсь. І вона така: хорошо, Руслан, я поговорю з фізруком. І йшла. І мені зараз цікаво, наскільки я далеко міг би зайти. Я міг би підійти до неї і такий: Марія Іванівна, дивіться, якщо я в цьому гуртожитку до кінця семестра нікого не виїбу, я відраховую з вашої шараги. І вона така: хорошо, Руслан, я поговорю з фізруком.
Я знаєте, про що думаю? Що сімнадцять років це ти такий наполовину мужик. В сімнадцять років тобі вже не подобається, коли тебе цілує бабуля, но ще подобається, коли вона тобі дає гроші. Моя і зараз мені прям дає, я приїжджаю, вона прям дає, але я не беру, тому що некрасиво, але, чесно сказати, хочеться. Тож, народ, давайте так, триста гривень на дорозі не валяються, зараз такий час. Я, я розумію, що це половина її пенсії, але слухайте, внук – це не дешеве задоволення, я вважаю. У мене з нею прекрасні стосунки, але вони портяться в один день. Це коли я в неї був в гостях і збираюсь їхати, і вона мені оголошує весь список продуктів, які збирається засунути мені в рюкзак. Нам їбанутий список. І я показую їй свій рюкзак і такий, дивись, це сюди не влізе, мені стільки не треба. От є ноутбук, от є трішки речей, от пусте місце, що туди влізе, я те і візьму. І для неї це звучить як виклик. Вона така, ти погуляй, Руслан. І я погуляв, я приходжу, реально все, блядь, влізло. Ноутбук валяється на подвір'ї в калюжі. І там цей рюкзак, знаєте, який тріщить по швам, тому що там всередині тиск п'ятнадцять атмосфер, як колесо в фурі просто. Бля, і я їду з ним в Київ, і мене по-любому зупиняє міліція, тоді ще це була міліція, і веде в кімнату міліції, і він відкриває цей рюкзак, а там всередині ця автомобільна подушка безпеки з голубців просто. Пух. Я такий, ну збирайте тепер його, блядь, тут. Мене постійно зупиняла ця міліція, я не знаю. Для мене людина в погонах – це мій цар і Бог. Я робив все, що вони хотіли, я ніхуя не знав своїх прав. Я пам'ятаю, в кімнаті міліції вони такі, так, значить, знімай черевики, руки в сторону і присідай. І я такий, а, ну тяжковато мені буде в Києві, звісно. Єдині права, які я знав про себе, це мені сказав мій п'яний однокласник, він такий, Руслан, я був в Києві один раз, значить, слухай, е, якщо тебе зупинила поліція, ти їх питаєш, це обшук чи огляд? І от я приїжджаю в Київ з цією їбанутою сумкою, мене зупиняють, і я такий, так, а це обшук чи огляд? І вони такі, огляд. А я такий, а в чому різниця? Я один раз так перелякався, в мене в сумці знайшли е, маленьку таблетку, яка була завернута в газетку. І я так сильно боявся, що її віддадуть на експертизу, тому що вона там пролежала чотири роки в цій сумці. І вона стільки раз вступала в реакцію з соком голубців, що я впевнений, що там нова якась хімічна формула наркотиків. Аспіриново-голубцеве екстазі, ось щось таке, типу, блядь. Так, добре, народ, в мене, на жаль, закінчився час, але в мене є остання коротенька історія. Мені важко її розказувати, вона доволі таки інтимна для мене, але ви заплатили по триста гривень, тому я розкажу.
Все має свою ціну, народ, да. Значить, недавно я займався сексом з дівчиною, і все йшло нормально, але в якийсь момент вона дістає маленький вібратор і така: тримай це тобі. І показує, де тримати. Нічого, що я на вас показую, ні? Ну, просто, просто трохи схоже. Ну, і я тримаю там, де треба, я справляюсь, все йде нормально, я молодець, але в якийсь момент вона включає другу передачу, і мені стає важко втримати там, де треба. І я злякався, тому що я згадав, як мені малому дід дав потримати заведений мотоблок, і я не справився. І мотоблок вирвався з рук, і дід не зміг кінчити в той вечір. Просто... Все, народ, у мене на цьому все. Гарного вечора, ви прекрасна публіка.